Достатньо часто ми чуємо одну і ту ж саму фразу. Марія Монтессорі кинула свою дитину. Марія Монтессорі залишила своїх дітей. А правда це чи ні, ми можемо дізнатися з її біографії. Александро Монтессорі, він був з заможньої, відомої родини. Він був дуже суворий такий батько, воєнний його склад. Мати Ренальдо Стопані, вона була абсолютно іншою людиною. Вона підтримувала Марію Монтессорі у всіх її креативних ідеях. І Ренальдо Стопані, вона була племінницею відомого дуже науковця, філософа Антоніо Стопані. Родина була освічена, родина розуміла, яку інвестицію треба робити в життя своєї власної дитини. Тому навчання і гарна освіта була у них дуже таким важливим пунктом в їх житті. Марія Монтессорі ходила до школи, але там їй не вистачало знань, тому що її дуже захопила математика, вона хотіла її більше і більше, і більше, цього не вистачало. Батьки в дванадцять років вирішили переїхати до Риму, щоб дати найкращу освіту для своєї дитини. І Монтессорі Марія почала ходити до пансіонату для маленьких леді. Але математики там все одно було недостатньо. Тому вона вступила до технічного як університету імені Леонардо да Вінчі, і вона вчилася з хлопцями. Вчила дуже багато всього, паралельно французьку мову, математику, географію, геометрію. І все це їй дуже сильно подобалось. Марія Монтессорі вирішила, що вона хоче стати інженером. Але інженерів, жінок не було на той час. Максимальна кар'єра, якою ти могла займатися, це бути вчителем в школі. Все. Оце твоя професія. Але Монтессорі була з цим не згодна. І в якийсь момент її захопила дуже сильно біологія. Вона змінила свій напрямок. Вона зрозуміла, що хоче вступати до медичного університету. Вона хоче стати лікарем. Але лікарів-чоловіків багато, а жінок жодної.
І вона здала іспити, одна з найкращих, але її все одно не прийняли. Вона зустрілася з головою комітету освіти, з доктором Бачеллі, але він в обличчя їй сказав, що вибачте, але жінки в нас вчитися не будуть. Вона ввічливо потиснула йому руку і сказала, що я знаю, що я буду доктором медицини. Ми не знаємо, як далі склалася ця ситуація, хто допоміг Марії Монтессорі, але її взяли до університету, до медичного. І вона вигравала стипендії кожен рік. Вона проводила додаткові заняття і отримувала за це гроші. І вважайте, що вона максимально була автономна від своєї родини і сплачувала освіту самостійно. Навчаясь серед чоловіків, вона пройшла через неймовірні тортури з їх сторони. Були такі створені умови, що вона хотіла просто все кинути і втікти. Але її характер, підтримка мами не дала цього дозволити. І Марія Монтессорі стала першою жінкою в історії Італії, лікар-жінка Марія Монтессорі. А тепер давайте про це подумаємо. Тому що ця людина виборювала права жінок. Те, що ми з вами зараз можемо, давалося дуже важко таким відомим жінкам. І як Марія Монтессорі теж. І якщо дивитися з цієї позиції, що ти можеш одружитися, але сидіти вдома. Максимальна твоя професія може бути вчитель в школі. Ти можеш бути гарною господинею, але про кар'єру і про свою реалізацію ти можеш забути. Ми не знаємо, як склалися відносини з її коханою людиною. Чи була ця людина відкрита, було там все так, як домовлялися. Ми не знаємо цих нюансів. Монтессорі народилася дитина, син, єдиний син Маріо Монтессорі, до якого вона постійно ходила, навідувалася, приїжджала, де б вона не була, вона поверталася і приходила до сина. Але вона не могла сказати, що вона його мама. Я не думаю, що вона все це легко переживала. Кожна мама це зрозуміє, але такі були умови на той час.
Страшні умови, коли ти повинна вибирати між родиною, дитиною та кар'єрою. І Маріо Монтессорі писав, що така красива жінка, вона постійно до мене приходить. Я б так хотів, щоб вона була моєю мамою. І ця дитина здогадувалася, що це жінка не просто так приходить. І Маріо Монтессорі, її син, він був з нею до кінця її життя. Він підтримував її у всьому. Зараз багато є онуків, онучок. Ця родина продовжує жити. Вона залишила частину себе в цьому світі. І коли ви засуджуєте, коли ви кажете такі речі, спочатку підіть у Вікіпедію, де громадська організація Montessori U A наповнила цю сторінку таким чином, зі всіма посиланнями, щоб люди дізналися правду. Тому Марія Монтессорі, вона зберегла прекрасні відносини зі своєю єдиною дитиною, сином Маріо Монтессорі, створила неймовірний метод, який підходить кожній дитині на нашій планеті. І я запрошую вас зануритись в її біографію, і ви точно закохаєтесь у цю прекрасну леді, яка виборювала права жінок.